Доброго вечора, друзі. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему інфляції, що це таке, як з нею борються наші компанії, да, які надають вам послуги накопичень. І поговоримо про резерви, які вони бувають, яких типів, скільки їх є і чи потрібно їх взагалі мати. Тема дуже корисна і цікава, тому раджу додивитись до кінця. Отже, повторюсь, мене звати Паша, я фінансовий консультант із міста Умані. Отже, тема інфляція. Що це таке, з чим її їдять і як з цим боротися? Компанії мають такі два інструменти основні, які допомагають побороти інфляцію і зберегти платоспроможність, тобто цінність грошей, яка сьогодні, яка буде там через років двадцять-тридцять. Цінність буде та сама завдяки цим інструментам. Отже, перший інструмент – це індексація. І другий – це складний відсоток. Ми зараз про кожен з них поговоримо. Отже, перша індексація. Давайте от на прикладі, щоб вам було так більш зрозуміліше, у минулому році, за двадцять четвертий рік, якщо б ви взяли от тридцять тисяч гривень і купили от хліба, да, скільки буханок вийде? Тисячу буханок можна було купити за тридцять тисяч гривень. Тепер візьмемо сьогоднішній, двадцять п'ятий рік. Хліб уже, як бачите, подорожчав по тридцять п'ять гривень. І щоб ті самі тисячу буханок купити, вже потрібно не тридцять тисяч, а тридцять п'ять тисяч гривень. Відбулася інфляція. Різниця п'ять тисяч гривень. Тобто валюта обезцінилась. І давайте подивимось на складний відсоток. От на протязі, наприклад, восьми років. Так? Якщо ви відкладаєте тридцять тисяч гривень і візьмемо, що ви під десять відсотків, так, щоб легше рахувати було, це за рік буде три тисячі гривень, відсотків тільки. Отже, через рік у вас буде тридцять три тисячі гривень. На другий рік, так як ви у е, компанії страхування життя, ви не знімаєте кошти, а вони продовжують е, далі накопичуватись. І відсоток іде на відсоток. Отже, ви на другий рік знову докладаєте тридцять тисяч гривень, так? І у вас уже з відсотками буде шістдесят три тисячі плюс ще відсотки шість тисяч триста, і у вас вийде на другий рік уже за два роки шістдесят дев'ять тисяч триста. Вже непогано. Ну, ви зрозуміли принцип, так?
Кожного року ви додаєте по тридцять тисяч, так, якби платите за поліс, відкладаєте собі на майбутнє. І компанія нараховує відсотки, складний відсоток. Отже, на восьмий рік у вас вже накопичиться тоді триста сорок три тисячі і знову плюс десять відсотків на цю суму, і компанія вам ще начисляє тридцять чотири триста на вашу суму. Це тільки відсотки, тридцять чотири триста. Отже, давайте от на такому графіку побачимо, як м, взагалі, ну, природу, да, цього складного відсотка, як він діє. В математиці є такий м, термін, як, м, зараз, якщо нагадаю, е, експоненціальний ріст. Отже, на початку е, перші роки е, йде поволі ріст, і потім все вище, більше, більше, більше. І якщо брати на великі терміни, там на тридцять сорок років, навіть п'ятдесят, то там ріст буде практично вертикальний. Ось так приблизно це відбувається. Отже, інфляцію дозволяє побороти ось ці два інструменти – індексація та складний відсоток. Отже, для чого вам взагалі витрачати свій час на це відео? Хоча б для того, щоб, ну, зрозуміти, для чого вам ці резерви, що це таке, що вони складаються і, ну, як вони можуть вас врятувати від форс-мажорних ситуацій, які бувають, ну, з кожним і завжди. Отже, наше життя насправді не є стабільним. Воно завжди, от як та горка американська. Є взлети, є падіння. І падіння бувають навіть дуже болючі. От давайте поговоримо про три види грошей. Тобто будемо говорити про резерви, гроші, які допоможуть справитись із цими падіннями. Отже, бувають такі види грошей, як доходи, витрати, резерви. Що таке доходи? Це ваша зарплата, ваші якісь підробітки, чи ваш дохід від підприємницької діяльності, якщо ви займаєтесь підприємництвом. Далі, витрати – це, ну, ваші поточні витрати сімейні, так, що ви там в місяць витрачаєте на їжу, на, ну, я не знаю, на телефон, там, да, на ліки і так далі, на комунал, на комунальні послуги. І резерви. Про резерви ми трошки докладніше поговоримо. Резерви бувають двох видів – тактичні та стратегічні.
Тактичні резерви – це такі резерви, які можуть знаходитись навіть у вас вдома. Це приблизно на три-шість ваших місячних бюджетів. Отже, якщо ваша сім'я, наприклад, витрачає в місяць тридцять тисяч гривень, це ваш сімейний місячний бюджет. Отже, вам потрібно мати вдома запас мінімум на дев'яносто тисяч гривень. Тобто ваш бюджет множимо на три місяці або на шість місяців, який допоможе справитись у разі якихось, ну, таких непередбачуваних ситуацій, да? Е, як втрата роботи, наприклад, вам потрібно буде час, щоб підшукати якусь ну, нормальну роботу. О, і оцей резерв вам допоможе з цим справитися. Да, у разі форс-мажору у вас є три місяці часу. І поговоримо за самий головний, це стратегічний резерв, який повинен бути у кожного, у кожній сім'ї. Отже, повернемося до нашого малюночка життя і побачимо, що от, е, оці три періоди, так, що є у житті кожної людини. Перший період до двадцяти років ми навчаємось, а в другому періоді ми йдемо на роботу, заробляємо гроші і, відповідно, у нас зростає дохід. А в третьому періоді мав би бути відпочинок, але, на жаль, у нас в Україні не у всіх пенсіонерів цей період називається відпочинком, тому що пенсії на сьогоднішній день дуже маленькі. Е, потрібно, друзі, накопичити собі капітал. От зараз розглянемо, як можна це зробити у нас в Україні, навіть з маленькими зарплатами. Дивіться, як можна накопичувати. У вас є ось цей період, розглянемо, від двадцяти до шістдесяти років. Це сорок років. Це працездатний вік, самий золотий вік у житті кожної людини. Це коли людина здорова, доросла, заробляє кошти і або витрачає всі гроші в нуль, або щось відкладає. І задумайтесь, скільки грошей пройшло через наші руки за оці сорок років. Уявіть, яка це сума величезна. А скільки залишиться в кінці? Бо ми витрачаємо і не задумуємося, що кожен день ми йдемо там каву п'ємо, цигарки, зараз про цигарки поговоримо, о, тістечка якісь купляємо. Ну, це все потрібно, так, це життя потрібно, але потрібно для себе формувати резерв. От зараз про це поговоримо. Отже, поговоримо про силу звички. Якщо курця звільнили з роботи, чи він кине курити? От хто курець, то зрозуміє. Навіть якщо немає роботи, немає грошей, він все рівно знайде десь ці гроші або цигарки знайде і буде курити.
Тому що сила звички. Чи перестали курці курити через коронавірус або війну? Коли теж було складно з роботою, багато втратили люди роботу. Ні, так само курять. Можливо, якийсь один відсоток там кинув курити, але ж це дуже така звичка, що її дуже важко побороти. І дев'яносто дев'ять відсотків людей не можуть з цим справитися. Потрібно виробити в собі таку саму звичку, тільки не витрачати, а відкладати мінімум десять відсотків від кожного вашого доходу. От це має бути вже на, у вас на підсвідомості. Получили зарплату там десять тисяч гривень, тисячу одразу в інший конвертик відклали. Все, це неприкасаємо, це резерв, стратегічний резерв. До речі, це звичка багатих людей. І тільки цим вони відрізняються від бідних. І якщо ви читали книжку, я покажу, книжка «Найбагатший чоловік у Вавилоні», написав Джордж Клейсон. Ця книжка описує закони багатства. Якщо їх дотримуватись, там є десять правил, якщо їх дотримуватись, ви гарантовано будете багатою людиною. Ви не будете бідним. І перший закон багатства говорить якраз про те, що потрібно відкладати мінімум десять відсотків від кожного доходу. Це має бути на рівні звички. Отже, друзі, ласкаво просимо е, приєднатися до нас в команду.